Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина по виготовленню дверей під старовину. Ось я вже склеїв двері, вони вже висохли. Цей процес не став знімати, бо це дуже такий довгий процес. Ось зараз знімаю струбцини і буду торцувати в розмір двері. Зараз покажу, як я буду торцувати. Так, ще додав по два саморіза жовтих 150-х, такий потай глибокий. Це виходить по 4 з кожної сторони. Зараз знімаю струбцини і показую, як я торцую. Так, торцуємо дуже легко, беремо кутник. Ось тут у нас все чітко під прямим углом йде. Ось. Беремо, відкладаємо тут по сантиметру і тут сантиметр. Потім проводимо під 90 тут і з другої сторони ці мітки. Ставимо по мітках направляючу шину. Головне чітко по мітках виставити. Так, виставили чітко по мітках і Так. Ось такий чіткий різ маємо. Зараз перепровіримо. Ось. Що на камеру видно, чітко 90 градусів. Так же само з цієї сторони. Цю сторону ми відторцювали. Так, показую, як торцуємо в розмір верхню сторону. Беремо розмір дверей, який у нас. У нас такий розмір нестандартний, 168,5 висота. Беремо, відміряємо, ставимо мітку 168 з одної сторони і 168 з другої сторони. Далі кутником по цих мітках ставимо під 90. Далі у нас получається по углам ось тут і ось тут мітки. Обов'язково перепровіряємо вентиль. Вентиль у нас тут 168,5, ой, 186,5.
І з цієї сторони 186,5. Значить, у нас все чітко і рівнесечко получилося. Ставимо по мітках направляючу. Головне чітко по мітках поставити. Так, тут у нас є міточка. І тут у нас є міточка. Ця направляюча метабовська, де з спеціальними низьковськими накладками її фактично фіксувати не треба. Ось вона, як її виставили, її вже дуже тяжко здвинути. От зараз вам покажу. Буду знімати одною рукою, а другою рукою буду різати. Подивимося, що в нас з цього вийде. Так. Ставимо в направляючу шину. Ще раз перепровіряємо, чи є на мітках. І ось одною рукою тримаю камеру, другою ріжемо. Так, ось врізав. Одним кадром знімаю. Ось який різ получився. Диск стоїть для чистової різі. Ось як з торців. І зараз одним кадром зразу же дивимося, чи є кут 90. Ось. Чіткий кут 90.
Якщо камера передає. Ось. Різав одною рукою. З цієї сторони і з цієї сторони також. Маємо чіткий кут 90. Ось тако, щоб було видно. Ось. Так, зараз ще покажу, як ріжу кромку в розмір. Бо нам ще їх вони зараз мають 80 см ширини. Нам треба їх зробити 75, тобто по 2,5 см з кожної сторони ще зараз будемо знімати. Не переключайтеся, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що кому цікаво. Так, ось такий маємо поки на даний момент результат. Це вже ми повністю їх відторцювали в розмір, повністю кромку сняли і повністю застарили все. Ось так виглядають вони на даний момент. Ось такі завіси будуть. І ось така поки ручечка. Замовник, якщо забажає, то поставив собі ручечку металеву з елементами холодної ковки. І ще, якщо по бажанню, тут можна також ще задекорувати такими теж металевими пластинками з холодною ковкою. Теж додавить краси. А так, поки зараз такий результат маємо. Зараз будемо покривати їх імпрегнатом коричневим кольором. Не перемикайтеся, подивитися, який буде результат.
Так, зараз будемо покривати двері ось таким імпрегнатом в коричневому кольорі. Це імпрегнат глибокого проникнення з восковою захисною структурою. Дуже хороший для вуличних умов. Це вже перевірено. Ось я зробив викраску, ось такий буде мати колір після покриття. Зараз я вам трішки покажу, як я його наношу. Беру звичайну губку, наносимо і хорошо його втираємо. Його дуже швидко треба втирати, тому що якщо він висохне, то залишаться плями. Втирати потрібно за волокнами, обов'язково. Губкою він саме краще наноситься, легко нею контролювати шар нанесення і хорошо втирати в волокна дерева. Так, не перемикайтеся, підписуйтеся. Зараз я нанесу, висохне і покажу вам, який результат. І ось так двері виглядають вже після нанесення покриття. Ось такий класний колір вийшов. Ось зблизька. Ось як видно структуру дерева гарно. Все, це буде кінець відео. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте. І до побачення.